У лікарні помер Айдос Садиков, казахський журналіст-опозиціонер. Він 2 тижні провів у реанімації та так і не прийшов до тями. Про його смерть повідомила дружина журналіста Наталія Садикова. Без батька залишилося двоє їхніх дітей. Жінка звинуватила у загибелі свого чоловіка президента Казахстану Токаєва. Замах на Айдоса Садикова скоїли 18 червня у Києві. Двоє кілерів вистрелили опозиціонеру в голову, коли той сидів у машині з дружиною. Потім втекли з місця злочину, викинувши пістолет. В офісі генпрокурора повідомили, підозрювані – це громадяни Казахстану Алтай Жаканбаєв та Мейрам Каратаєв. Одразу після злочину вони втекли до Молдови. 21 червня Жаканбаєва затримали у Казахстані. Він нібито сам здався правоохоронцям. Його поплічника Каратаєва шукають досі. Україна оголосила обох у міжнародний розшук і вимагатиме їх екстрадиції. Айдос Садиков відомий гострою критикою влади Казахстану за проросійський курс. Торік у жовтні його навіть оголосили у розшук, нібито через розпалювання ворожнечі.